Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні продовжимо огляд каталогу Максима Загреби «Монети України» 17-го видання 2022 року. На жаль, поки що немає в мене нового каталогу, тому роблю огляд того, що є. Ну і продовжимо огляд з монет з дорогоцінних металів в сувенірній упаковці, ну і плюс і сувенірна продукція від НБУ. 2 мільйона карбованців. Ось така є цікава, цікава позиція. 5 років незалежності, картонний буклет у розгорнутому вигляді, картонній коробці з монетою мільйон карбованців, 5 років незалежності. Ось вона, та банкнота 1 мільйон карбованців. 96 рік, в пруфі 6 тисяч гривень, але станом на 2022 рік. Так, далі наступна. Також цікава ось презентаційна сувенірна така упаковка. Картонний буклет у розгорнутому 5 років незалежності України. Картонний буклет у розгорнутому вигляді у картонній коробці з монетою мільйон карбованців, 5 років незалежності України та банкнота 1 гривня. Також 96 рік, ціна 5750 гривня. Це її обидві сторони і карбованці. Мільйон карбованців монетою. До речі, таких <clears throat> продажів в інтернеті чомусь в Facebook спільнотах не бачив. Далі 2 гривні. Дитячий гороскоп. А от дитячий гороскоп в продажі бачив і не один раз. Дитячий гороскоп, буклет в один згин 90 на 90 в картонній коробці. Виготовлена на замовлення НБУ. Ось так виглядає сувенірна упаковка, вона різна є. І тут є по всіх знаках зодіаку. <clears throat> Це у нас 2014 рік. Ягнятко, телятко, близнятка, рачок, левенятко, дівчатко, водолійчик, рибки, терезки, скорпіончик, стрільчик і козоріжок. Але ціни в них відрізняються. Так, дивимося. Ягнятко 635, телятко 645, близнятка <clears throat> 675, рачок 735, левенятко 775, дівчатко 675. Але це ще станом на 2022 рік. Водолійчик 700, 675, 635, 700, 775, 735, 775. Ну, така непогана серія із серії гороскоп. Дитячий гороскоп, бо нинішній сучасний знаки зодіаку досить дорогі там зі старту.
Ось за отакі, можливо, для себе, можливо, почати можна собирати знаки зодіаку. Ну, зараз задумаюсь над збором знаки зодіаку в сріблі, ті, що по пів унції. В принципі, непогано, там ціни від 1,5 до 2 тисяч, і я думаю, що можливо почати їх збирати. Футляр вже в мене для них є. А тут ще є дитячий знак зодіаку. Так, далі Яворівська забавка. У мене, до речі, такий наборчик є. Купував взагалі його за таку дармову практично ціну. Він мені обійшовся там щось в 1000 гривень, якщо не помиляюсь. Зараз він здорожчав суттєво. Буклет в один згин, в розгорнутому вигляді це зображення. Там три монетки невеличких. Тираж у них, я так розумію, 5000 штук. 5000, тут, в принципі, написано на самій палітурці, можна продивитися. Так, що тут у нас указано? Тут не написано. Ну, я думаю, що там тираж 5000. В пруфі 1900. Далі 5 гривень. Ось за цей набір жалкую до сих пір. Сторіччя Національної академії наук. Колись його продавали в 22-му році, він коштував в районі 5-7 тисяч. Я крутив носом, не хотів брати його. Зараз у нього ціна взлетіла в декілька разів. Буклет в один згин у розгорнутому вигляді. 2018 рік, 3950 це тираж. Ціна його в пруфі 5 тисяч, зараз він десь 18 коштує приблизно, 18-17 тисяч. А була можливість взяти по 7, по 8. І є такий ж самий, тільки в дерев'яному футлярі. 50 штук всього в такому футлярі. В пруфі 7, вже в 22-му році стартувала ціна від 7 тисяч. Далі 10 гривень пектораль. Пектораль, пектораль. Отака пектораль, таку встиг собі прикупити. 2019 рік, 3800 в оксамитовому футлярі. Ціна 7500. 2019 рік, тираж 200 гривень, 200 штук, в дерев'яному футлярі 2900. Я собі прикупив отаких от оксамитових футлярів. Один чи два в мене набори всього є, якось окремо зроблю про неї огляд. Тоді мені вдалося їх брати от по якраз десь по такій ціні, десь вони були, десь в районі 8-10 тисяч. Зараз пектораль взагалі в ціні в декілька разів виросла. Енеїда, досить крута монета, одна з найдорожчих срібних монет, до речі. Ось 2020 рік, 1000 штук в оксамитовому футлярі, 25 тисяч. У дерев'яному футлярі не вказується тираж, в пруфі 27,5. У мене, до речі, отака є одна в колекції, також перекидував гроші. У 2022 році вдалося викупити за 30 тисяч ось таку Монету. Зараз вона тисяч 80 коштує, якщо не помиляюсь. Далі козацькі, також буду окремо робити для них огляд, бо так, говорити на словах, що є, і не показувати, це трошки пізніше, так забігаючи наперед. Козацькі клейноди. І клейноди я собі також прикупив, одна із топових монет взагалі оцих 10-гривневих. Якраз ці в мене є, от оцю не встиг прикупити, така є, от цієї немає. Ну і цих також перших немає. От козацькі клейноди також буду робити про них окремий огляд. 21 рік, 2000 штук в оксамитовому футлярі 7,5 тисяч. В дерев'яному футлярі ні ціна, ні тираж не вказується. Зараз також козацькі клейноди перевелили в декілька разів більше коштують. Я їх брав за 10,5, за 11 тисяч. Так, набор монет. Фінальний турнір чемпіонату Європи з футболу 2012 року. Ось такий набір, такого немає, ні такого, ні такого. А в інтернеті їх продавали. Значить, виготовлено на замовлення НБУ, 2011 рік, 9 тисяч ціна. Ціна у них більша, явно коштує, ніж тут вказано, раза два точно. Надання Томосу про автокефалію Православної церкви України. 50 штук всього, ціна 125 тисяч. Ось, ну, ціна дуже обмежена. В інтернеті також не бачив. Інвестиційні монети. Монетні двори Оранта, 96, 2011 рік. Першими інвестиційними монетами України була серія Оранта 50, 125, 250 та 500 гривень, відкарбовані у Відні. Планувалося випускати їх щорічно, проте законодавча база, що існувала в Україні на той час, не дозволяла продавати ці монети за ціною, наближену до ринкової ціни золота. Проект було припинено, і монети Оранта переведені в категорії інвестиційні з категорії інвестиційні в категорію пам'ятні. А з 2011 року монети серії Архангел Михаїл карбуються на монетному дворі НБУ місто Київ. Параметри монет: гривня 2, 5, 10, 20, роки карбування, метал срібло є і далі золото 3 дев'ятки, вага в чистому золоті, загальна вага, є унція, є 3 грама, 7,78, 15, пів унції, 31,1, товщина, гурти. Ось такого зображення йдуть архістратиги Михаїли. От, у мене їх декілька штук є, але пізніших років, 22-й, 23-й, якщо не помиляюся. Ось, а тих ранніх тоді я ще ними взагалі не знав про їх існування. 1 гривня, тираж. Значить, 1 гривня, тираж 10, 10, 20 тисяч, 15, 700, 20, 20, 15. І в залежності від їхнього тиражу, їхня ціна міняється від 1200 до 4200, 4200, але це 22 рік.
Ось також роки карбування 13, 19 і ціни також різні. Архангел Михаїл 17-го року 10 тисяч тираж, ціна 200, це ціни вже давним-давно застаріли. 30 років незалежності, отакої немає, на жаль. Тираж 15 тисяч, ціна від 1,5, це також ціна вже в декілька разів виросла. 20 рік, 21, 1200, 1200 гривень. 20, 21, тираж 4, 3 600, 5, 5 тисяч. Також ціни вже ці виросли давно, вони явно такими не відповідають. 2 гривні в золоті. 12, 16, з 12 по 16 роки випускалися ціни від 8 до... А, це тиражі 8, 6, 600, 5, до 2000, цінники в них ось такі. Також зараз в декілька разів це все повиростало. 20, 21, 2, 2,5 тисячі, 6 900, 6 500, 5 гривень. Архангел Михаїл з 11 по 16, цінники тут бачите самі, які 17 тисяч, 16, також вони вже повиростали. 10 гривень. Архангел Михаїл, 3700, це їхні тиражі до 10, від 3 3700 до 10 тисяч, цінники 33, і тут навіть пишеться плюс 15, плюс 12% від вартості. 20 гривень. Архангел Михаїл з 11 по 18 роки, цінники 71,5, це унція, я так розумію, це унцю 31,1 грама, 71 500 і плюс 12, плюс 15%. Явно, що тут ціни набагато більші, бо золото зараз дорожчало суттєво. Сувенірна продукція НБУ. Також прикольні штуки. Пам'ятна срібна гривня київського типу. Дивіться, є різні. Це вже копії тих, які друкувалися в Київській Русі. Без року аргентом 925 срібло 50 штук. Гривні першого типу відливалися індивідуально для кожного екземпляру. Уніфіковано є тільки накладка з написом «Гривня Київської Русі 12 століття». Навіть порядкові номери та проба металу вибиті різними пуансонами. Так, другий і всі подальші типи схожі між собою, хоча виготовлялися різними ювелірними заводами. Основною відмінністю є накладка, різні шрифти абревіатури НБУ, наявність чи відсутність державного герба, позначки номера та різноманітність клейм ювелірних заводів, чим вони відрізняються між собою. Ось, до речі, всі ці клейма вказані. Рік випуску, відомі номери, так, іменники, клейма виробників. Дивіться, яка красота, є різні. До речі, такої продукції в мене немає жодної. 98 рік, Київський ювелірний завод, Харківський ювелірний завод випускав їх. Відомі номери. 2004 рік, Львівське державне спеціальне конструкторське бюро «Топаз» випускав. 2005 Київський ювелірний завод. 2008 Львівське державне спеціальне конструкторське бюро «Топаз».
2009 знову бюро Топаз, 2010 Київський ювелірний завод. Іменник – спеціальний знак, що вказує виробника предметів з дорогоцінних металів. В іменнику умовно позначені десятиріччя випуску, рік виготовлення, у десятиріччі шифр інспекції пробірного нагляду та індивідуальний шифр виробника, останні дві літери. Ось так от. Так, далі. Ледерована коробка. Ось така є. Також ледерована коробка меншого, оксамитова коробка. Бачите, є такі варіації, такі і ось такі. Таку річ би собі в колекцію було б непогано мати. Плакетки, які відтворюють дизайн банкнот 1 гривня. О, такі в інтернеті часто проскакують в продажі, але там ціни такі, що кусаються. Без року, без підпису пробна Rare. Не вказано нічого, до речі, тут по краям видно, що вона почала окислюватися, патиною покриватися. Далі підпис Тігіпка 2000 штук, екстрафайн 4750 до 5750 аргентум. Далі золота 7 штук всього, підпис Тігіпка 2003 Rare. Підпис Тігіпка 2003 3 штуки, платина також Rare, пробна Rare із нікеля. Всі вони це музейні екземпляри. Далі, на честь десятиріччя грошової реформи, відкарбовано у 2006 році. Я тоді тільки школу закінчив, а їх вже випускали. Підпис Ющенка, 94-й, срібло в пруфі 6750. Зараз вони в декілька разів дорожчі. 94-й підпис Ющенка, золото 3 дев'ятки, музейний експонат. 94-й 2 штуки, платина, також музейний експонат. Є такі нюанси. Далі підпис Тігіпка 2004 640 штук до 7250, підпис Стельмаха 1000 штук, 6000 гривень. В золоті 3 дев'ятки 20 штук всього, підпис Стельмаха, підпис Стельмаха 2005 2 штуки, в платині Rare, раритетні варіанти. Далі підпис Стельмаха срібло до 7 тисяч, підпис Арбузова 2011 500 штук до 7 тисяч. Ось такі є варіації, гривня, і ось і планшетка вказана, така плакетка, і сама гринабір плати з бони в акриловому блоці, підпис Стельмаха 100 штук, в пруфі 7 тисяч. Тираж плати 1000 штук, з яких 100 штук в наборі плата та бона в акриловому блоці. 2006 підпис Стельмаха, раритетний варіант, підпис Арбузова 4-6 тисяч, 2011-13 6250 в золоті. Але ці ціни, звісно, що повиростали 2 гривні. Це такі, вони мені як оті нагадують кліше, на яких друкують гроші. Підпис Матвієнка 100 штук до 15 тисяч, підпис Тігіпка пробна раритет.
Срібло 3 дев'ятки 124 грама. Ось такі от планшетки, вага їхня, підпис Тігіпка 4 6500, Стельмаха 6500, 1000 штук, Арбузова 500 штук 6500, підпис Тігіпка 4 пробна раритет, підпис Стельмаха також. Набір сплати та бони в акриловому блоці, підпис Тігіпка 100 штук, 7250, це 2 гривні. Аргентум 3 дев'ятки 193,3 грама. Підпис Арбузова, тираж не вказано, до 6 тисяч. Ціни старі вже. Золото 93,3, Арбузова і Соркіна підпис 11-13 роки. 5 гривень старого зразка, 3 дев'ятки, 124 грама, 100 штук, всього підпис Матвієнка, 92 в пруфі, до 20 тисяч на 22 рік. Так, це вже гривні останнього зразка, ті, які зараз з обороту вибивають їх. 93 дев'ятки, 124 грами, підпис Тігіпка, Стельмаха, Арбузова, Соркіна і тиражі різні, 500, 1000, 550 штук, і цінники відповідно різні. Підпис Тігіпка, підпис Стельмаха, це вже музейний експонат. Ось є така варіація, ось є з боною. Набір сплати та бони в акриловому блоці 100 штук всього 8 тисяч. Є ще отака, 3 дев'ятки срібло 93,3 грама до 6 тисяч в золоті. Підпис Арбузова і Соркіна. Ціни, звісно, що це срібло, тільки в позолоті йде воно. Далі 10 гривень з Мазепою. Срібло 3 дев'ятки, 124,4 грама, 500 штук, підпис Тігіпка до 7 тисяч, підпис Стельмаха 1000 штук, 6250, 500 штук 2011-го Арбузов, 6250, підпис Тігіпка 2004, раритетний варіант. І отакі оце Нельзильбер 109, підпис Стельмаха Рейр. Скоріше за все, що це пробні варіанти. Набір сплати та бона в акриловому блоці 10 гривневі, підпис Тігіпка 2004, 100 штук в пруфі до 8 тисяч. До речі, Тігіпка створив свій банк, називається він ТАС, страхова компанія ТАС. Він колись був головою Нацбанка, був в штабі Януковича і зараз веде свій, з політики пішов, перейшов повністю в бізнес. Тираж плати 500 штук, з яких 100 штук наборів, плата та бона в акриловому покритті. Підпис Арбузова 2011 до 7 тисяч, срібло. Ну, це старі ціни, зараз воно в декілька разів дорожче це все коштує. Срібло в позолоті, підпис Арбузова 7250, Соркіна 150 штук, 7250. 20 гривень є. Срібло 124,4 грама. Підпис Соркіна, Стельмаха, Арбузова, 3, 5, 11 роки. Ціни 6-7 тисяч. Пробна 110 із Нельзильберу Тігіпка. Музейний варіант. Тираж плати 2000 штук, з яких 100 штук в наборі плата та бона в акриловому покритті. Ось така от з Нельзильберу купрум, нікель цинк 109 грамів. Також підпис Стельмаха музейний. Набір плати та бони в акриловому блоці.
Підпис Стельмаха, всього 100 штук, 8250. Далі срібло в позолоті 124,4 без голограми. Арбузов 11 і Соркін 13 роки до 7750. Є ще ось така квітка, голографічне зображення, ось воно. 300 штук всього, понад 7 тисяч, весь тираж в наборах. Набір плати та бони в акриловому блоці, оксамитова коробка, підпис Смолія 2018, 7500, дерев'яна коробка 50 штук, це 8500. Смолій — це голова Нацбанку вже при Порошенку. 50 гривень 2004 по 13 роки, Тігіпко, Стельмах, Арбузов, Соркін. Тиражі від 50 до 1000 штук, ціни приблизно однакові. Підпис Тігіпка 2003 пробна була. Далі з Нейзильберу ось така є одна, цифра 50, голографічне зображення, це музейний варіант. Набір плати в акриловому блоці, тут немає зображення, підпис Тігіпка, 100 штук, 8750. Тираж плати 500, з яких 100 в наборі плата та бона в акриловому блоці. Так, далі. 20 років НБУ, набір плати та бони в акриловому блоці, підпис Арбузова, 100 штук в пруфі 29 тисяч, набір банкнот, тираж плати 500 штук, з яких 100 в наборі плата та бона в акриловому блоці. Далі такі ж 50 гривень срібло в позолоті, 11, 13, 14, Арбузов, Соркін, Кубів, відповідно. Так, 100 штук, 150, 50 штук, ціни 8,5 до 16 тисяч гривень. 100 гривень. Красота. 3 дев'ятки, 124 грама, 500 штук, 8,5 тисяч, 2005 Стельмах. З Нейзильберу 109, без голограми з візерунком, підпис Стельмаха, раритет. Далі цифра, голографічне зображення присутнє, ось вона. 5, 11, 13 роки, Стельмах, Арбузов, Соркін, 500 штук, 50 штук, тут 8,5. Набір сплати та бони в акриловому блоці, 100 штук, 2005, 8750. Так, з візерунком без голограми, голографічне зображення, Державний експортно-імпортний банк, 20 років. От, до речі, ось він, Ексімбанк, тут логотип навіть зображений. Підпис Арбузова до 9 тисяч. Тираж не вказаний, це Ексімбанк, один із великих банків в Україні. 124 грами, 3 дев'ятки. Так, срібло в позолоті. Підпис Арбузова до 9 тисяч, підпис Соркіна 150 штук до 9 тисяч. Голографічне зображення ось в центрі 100 гривневе, підпис Гонтарєвої, це голова також при Порошенку вже була, 300 штук до 9 тисяч і вище. 200 гривень.
Ще й такі, по факту є всі номінали практично. Срібло 3 дев'ятки, 124 грама, підпис Вадима Гетьмана. Я, до речі, робив огляд про пам'ятну медаль Вадима Гетьмана. Перший, один, по-моєму, якщо не помиляюся, перший голова НБУ, якого, до речі, вбили в під'їзді власного будинку в Києві. 100 штук, 10 тисяч, в пруфі 15. Далі 3 дев'ятки, 124 грама, голографічне зображення. 7, 11, 13, Стельмах, Арбузов, Соркін. 2000 штук, 550 штук. Ну, ціни там плюс-мінус відрізняються десь на 1000. Далі 200 гривень голографічне зображення, підпис Стельмаха. Це музейний варіант. Набір плати табони в акриловому блоці, підпис Стельмаха, всього 100 штук, в пруфі 9 тисяч. Золото, срібло в позолоті 124. Арбузов 11 рік до 9 тисяч, понад 9 тисяч, 13 Соркін понад 9 тисяч. Підпис Шевченко 200 гривень, 300 штук всього. Тут голографічне зображення, понад 9 тисяч. Тираж плати 2000 штук, з яких 100 штук в наборі, плата табона в акриловому блоці. Так, далі 500 гривень. Підпис Стельмаха, Арбузова, Соркіна з 6 по 13 роки. Ціни, тиражі 50, 500, 500 штук, 8, 8,5, навіть понад 9 тисяч є. Тираж плати 500 штук, з яких 100 штук в наборі, плата табона в акриловому блоці. Ну, таку б хоча б одну плакетку мати би в колекції, вже буде щастя. Досить вони дорогі зараз, бо тут по понад 100 грамів срібла і тиражі маленькі. Підпис Стельмаха, раритетний варіант по факту. Набір плати в акриловому блоці 100 штук, понад 9 тисяч. Так, далі йдемо. Срібло в позолоті 124 грами, підпис Арбузова 9,5, 13 Соркін до 150 штук, понад 9 тисяч. З голографічним зображенням, підпис Гонтарєвої 300 штук, 9 тисяч, 1000 гривень. 3 дев'ятки срібло, 124,4 грама, підпис Смолія, 19 рік, 300 штук, 10 тисяч. Ось така річ коштує. Так, далі набір плакеток 92-2006, Гетьман, Ющенко, Стельмах, Тігіпко. Набір виготовлено у 2006 році. Гривня 2, 5, 10, 20 і так далі. Аргентум 3 дев'ятки, сріб 50 штук. Весь набір таких плакеток 82,5 тисячі. Весь набір. Набір плакеток 2005-2006 років. Стельмах, набір виготовлено у 2009. Стельмах, голова Нацбанку. Від гривні до 500, 3 дев'ятки срібло, в пруфі 67,5 тисяч. Набір плакеток 11 року.
50, 100, 200, 500 гривень. Тут не весь набір. Підпис Арбузова, 3 дев'ятки, 34 тисячі. Набір плакеток Арбузова 2011 року з гривні до 500. 2011 срібло 3 дев'ятки 65,5, срібло в позолоті 69,5. Набір плакеток 13 року Соркін. Набір виготовлено у 13 році з гривні до... Вибачаюсь, трошки камера з'їхала. Набір виготовлено у 13 році без голограм. Підпис Соркіна, золото в позолоті 300 штук, 72 тисячі. Ось такий набір. Тут такий цілий вже чемодан. Далі набір мініатюрних плакеток 2006 року. Десь я бачив на когось на огляді, вони ці плакетки не маленькі, там такі малесенькі вони йдуть. Ось гривня, 2, 5, 10, 20, 50, 100 і 200 гривень. Це такі міні-версія тих великих плакеток по 100-грамових. Значить, 20 на 40 міліметрів їхні розміри. 20 на 40, це отакі малесенькі вони йдуть. 7,78 грама, по 8 грам, малесенькі такі плакетки по факту. По 8 грам, підпис Стельмаха, їх 500 штук всього було, 6 тисяч. Стельмах пробні, не вказано ні тираж, ні ціна. Набір мініатюрних плакеток 7-13 років. Гривня 2, 5, 10, 20, 50, 100, 200, 500 гривень. Також 20 на 40 міліметрів. Такі вони малесенькі, малесенькі. 7, 11, 13. Срібло по 8 грам практично кожна, 7,78, тиражі по 500 штук, в пруфі по 6 тисяч, але зараз ціни набагато є дорожчими. Ну і на фіналі кульки з монетами. Кульки з монетами монетним двором НБУ. Час від часу ювілейні та пам'ятні монети випускаються в капсулах круглої форми. 2 гривні КМ, я думаю, що це Київський монетний двір, 2010, 20-річчя ухвалення декларації про державний суверенітет. 50 штук, 3000 гривень. 14 зимовий, 12 зимові Олімпійські ігри, не вказана не тираж, не ціна, 5 гривень. 11 року, 15 років Конституції, 50 штук, 3000 гривень, 5 гривень. 2012 рік дракона, 200 штук, 3500, рік змії, 200 штук, 3500, рік коня, 200 штук, 3500. Зараз воно не дорожче коштують. 50 гривень. 9, 10, 11, 11 роки за творами Гоголя «Вечеря на хуторі біля Диканьки» 10 штук, ціна не вказана. «Хортиця», заповідник козацької слави 10 штук, ціна не вказана. 20 років незалежності 10 штук, ціна не вказана. Тисячоліття Софії Київської 10 штук, ціна не вказана. 100 гривень.
2008 рік, хрещення Київської Русі, 10 штук, ціна не вказана. Капсула круглої форми представляє собою кулю на підставі. Ніяких спеціальних сертифікатів на цю продукцію не існує, а тому стверджувати, що зазначені тиражі остаточні, складно, тому тут в дужках знаки питання вказані. Існує також кристали різної форми з монетами всередині, виготовлені з того самого матеріалу. Ось в такому плані. Ось інколи на барахолках десь коли щось у нумізматі можна такі речі побачити. Так, а медалі, жетони та плакетки, відкарбовані монетним двором, можна оглянути у мене на одному з відео, вже про них я огляд окремий робив. Тут і золото, і срібла, і з латуні, і з міді виготовлені і так далі. Ну, я думаю, на цьому все. Дякую за увагу, бережіть себе і до наступної зустрічі.